Шановні політехніки, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російська агресія перевернула життя нашої країни. Харків і харківські політехніки стали на передовому рубежі по захисту нашої батьківщини. І, безумовно, це стало для нас несподіваним, важким, дуже важливим випробуванням нашого університету. Першочерговим завданням, безумовно, стало захист наших студентів, українських, іноземців і співробітників університету для того, щоб евакуювати їх і захистити їх життя. Ми виконали це завдання і після цього приступили до відновлення навчального і наукового процесу. Незважаючи на критичні умови, вже через місяць, двадцять восьмого березня, ми в повному обсязі відновили навчальний процес. І наші студенти в дистанційному форматі разом з викладачами продовжували все для того, щоб відновити навчання. Ми зробили гідний шаг для того, щоб випустити магістрів один і дев'ять, один і чотири, випустити бакалаврів. Провели в дуже важких умовах вступну кампанію, що дозволило нам прийняти на навчання біля п'яти тисяч студентів. Разом з цим ми розвивали нові педагогічні технології. І в двадцять другому році наша нова педагогічна технологія Innovation Campus зайняла друге місце в світі на світовому рейтингу кю ес University. Це дуже важливо, оскільки вона дає можливості принципово нових підходів до навчання наших студентів. Разом з цим ми проводили нашу наукову діяльність. Наші науковці, викладачі робили все для того, щоб не зупиняти наукову роботу. І в листопаді цього року ми провели традиційну конференцію міжнародну «Мікрокат» і запросили до неї з виступом на пленарному засіданні лауреата Нобелівської премії. В цьому році, незважаючи на військовий стан, наші викладачі і науковці опублікували велику кількість наукових робіт, які індексуються в наукометричних світових базах, таких як Scopus і Web of Science. Наші молоді вчені продовжують наукові розробки, і в цьому напрямі вони отримали і премії Президента України, і премії Верховної Ради України. Ми зберегли своє місце в світовому рейтингу кью ес University Ranking. Це, безумовно, дуже важка, кропітлива робота, але кожен студент, кожен викладач, кожен науковець розуміє, що війна закінчиться і нам треба рухатись вперед, незважаючи ні на що. Я впевнений, що найближчим часом ця війна закінчиться. Ми відбудуємо пошкоджені навчальні корпуси, ми відновимо наше наукове і навчальне обладнання. Ми будемо і далі розвивати Харківський політехнічний, піднімаючи якість навчання і, безумовно, збільшуючи всі наші наукові наробки. Я бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе в зв'язку з тим, що золотий фонд нашого університету – це наші співробітники і наші студенти. Вони будуть відновлювати Харківську політехніку, вони будуть піднімати її на найвищі щабелі в світовому рейтингу і, безумовно, ми будемо досягати нових вершин. Слава Україні!